К нам из российско-украинского пограничья присоединяется замглавы Сумского районного совета, ротный добровольческого формирования территориальной громады Владимир Бицак. Владимир, здравствуйте, рад вас видеть.
Вас вітає північно-східний форпост оборони нашої держави. Добрий день.
Рад вас видеть еще раз. Владимир, расскажите, пожалуйста, что там у вас сейчас происходит? Ну, такие тревожные новости с пограничья, что вам известно?
Ну, користуючись нагодою, хотів би привітати з наступаючим днем, Міжнародним днем захисту прав жінок, наших файних україночок. А з приводу того, що які події на Сумщині, ну, скажімо так, хто живе в Сумах, той в циркі не сміється, можна так перефразувати цю поговорку, якщо можна так сказати. Значить, 135 вибухів сталося за добу. Були приліти і шахедів, і каби по Юнаковській, Миропільській громаді. Постійно у нас, ну, такі небезпечні. Рашисти воюють із мерцями, з мертвими. Вони по Степановській громаді скинули шахеда. Уламки шахеда також зруйнували 5 будинків в Великописарівській громаді. Перед цим в місті Суми було гучно вночі. Два шахеда заділа Росія. І саме велике відділення нової пошти було зруйновано, знищено. Одна людина загинула, і 3000 посилок було спалено під час. Ну, це саме головне, а що людина загинула. Тому, скажімо так, постійно ворог хоче створити небезпеку, постійно кошмарить цивільних, постійно б'є FPV-шками по цивільним автівкам, по молоковозкам, по хлібовозкам, по маршрутним таксі. Така ситуація наразі на зараз.
Владимир, ну а как реагирует местное население на новости о том, что Россия, судя по всему, еще одном месте прорвалась в Сумскую область? Да, там мы видели у села Новеньке был прорыв, ну и сейчас, судя по карте, в еще одном месте выходят. Паникуют?
Ну, я б сказав би так, прорив – це поняття розтяжиме. Село Новеньке представляє собою хутір із 10 хат. Воно знаходиться прямо на кордоні з Росією. Як би воно сказало, так, сіра зона. З того, що там дійсно йдуть бої, це дійсно гучно, чуть місто Суми, але паніки ніякої немає, все населення готове до спротиву, добровольчі формування всі готові, тому, скажімо так, ніякого паніки немає і всі ми розуміємо, всі сили оборони знають, що це такі, що і намагання рашистів перерізати цю артерію між Юнаковкою та Суджею, їхні намагання все зрозуміли, тому максимально дається отпір. Уже декілька їхніх механізованих взводів вже було спалено неоднократно. Вони зараз атакують, я їх називаю оркоманами, то що нормальні люди так не можуть робити, вони їх косять, вони падають, дохнуть, наступні підходять і косять.